Всім привіт! Сьогодні розглянемо тему середня лінія трапеції та її властивості. Середньою лінією трапеції називають відрізок, що сполучає середини її бічних сторін. На малюнку зображено трапецію ABCD. Точка М – це середина відрізку АБ, середина сторони АБ, а точка Н – це середина сторони СД. Відрізок МН – це середня лінія трапеції. МН – це середня лінія. Властивость середньої лінії. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їхній півсумі. Тобто перше, МН паралельна BC, МН паралельна АД, паралельна основам. І друге, середня лінія дорівнює півсумі основ трапеції. Тобто BC додати АД і поділити навпіл. Розглянемо декілька задач. Я взяла задачі з підручника Олександра Істера, геометрія 8 клас, №330. Середня лінія трапеції дорівнює 30 см. Знайдіть основи трапеції, якщо. І три задачі. Нехай у нас є трапеція ABCD, її середня лінія МН. Перше. Знайдіть основи, якщо одна з них на 8 більша за другу, а середня лінія в нас 30. Таку задачу будемо розв'язувати рівнянням. Нехай менша основа буде х, тоді більша буде х плюс 8. Одна з них на 8 більша за другу. Одна х, друга х плюс 8. За властивістю середньої лінії трапеції МН дорівнює півсумі основ, тобто BC додати АД і поділити навпіл. Маємо рівняння. BC в нас х, АД х плюс 8, поділити навпіл, і це все дорівнює 30. Помножимо обидві частини рівняння на 2, тоді ось тут знаменника не буде, а праворуч тут буде 30 помножити на 2 – 60. Тут у чисельнику зводимо подібні доданки. Х додати х буде 2х плюс 8. Переносимо 8 в праву сторону з протилежним знаком. 60 мінус 8 буде 52. 2х дорівнює 52. І ділимо обидві частини рівняння на 2, тоді х дорівнює 26. Це в нас менша основа трапеції BC, тому що за х ми брали саме основу BC.
Основу АД знайдемо, як дивіться, х плюс 8, тобто 26 додати 8. 26 додати 8 маємо 34 сантиметри. Це основа АД. Ось ми знайшли основи 26 і 34. Йдемо далі. Друге. Одна з основ у 4 рази менше від другої. Ну так само за х візьмемо меншу основу, а якщо одна з них у 4 рази менша від другої, тоді друга, відповідно, у 4 рази більше, ніж перша. Тоді, якщо менша основа буде х, то більша основа буде 4х. І так само складаємо рівняння. За властивістю середньої лінії вона дорівнює півсумі основ. Тобто менша основа х додати 4х поділити навпіл, і це все дорівнює 30. Дорівнює 30. Так, зводимо подібні доданки в чисельнику. В чисельнику ми маємо тоді 5х і ділимо ліву і праву частину рівняння, не ділимо, множимо ліву і праву частину рівняння на 2. Тоді ще 30 помножити на 2 буде 60. 5х дорівнює 60, звідсіля х дорівнює 60 поділити на 5 – 12 сантиметрів. Це в нас менша основа BC. Тоді більша основа АД буде дорівнювати 4 помножити на 12 і дорівнює 48 сантиметрів. Далі третє. Якщо основи трапеції відносяться як 3 до 2. В даному випадку відношення 3 до 2, відповідно, це буде більша основа до меншої. Тобто АД відноситься до БЦ як 3 до 2. В такому випадку за х ми беремо коефіцієнт пропорційності, і тоді, відповідно, більша основа буде 3х, а менша основа буде 2х. І знову складаємо рівняння. 3х додати 2х, поділити навпіл, і це дорівнює середній лінії трапеції, дорівнює 30. Знову домножаємо обидві частини рівняння на 2. Тут зводимо в чисельнику подібні доданки. 3х додати 2х маємо 5х дорівнює 30 помножити на 2 – 60. Звідсіля х дорівнює 12, але це лише коефіцієнт пропорційності. Тепер знаходимо основи трапеції. АД – це в нас 3х. 3 помножити на 12 дорівнює 36 см. І основа BC 2х. Тобто 2 помножити на 12 дорівнює 24 см.
Наступна задача. Діагональ рівнобічної трапеції ділить навпіл тупий кут трапеції, а її середню лінію на відрізки 4 см і 6 см. Знайдіть периметр трапеції. Перед нами трапеція, вона рівнобічна, покажемо її бічні сторони. АБ дорівнює СД. Також в неї є діагональ, проведемо діагональ АС. І ця діагональ поділила тупий кут трапеції навпіл. Ну, кут BCD – це тупий. І ось діагональ поділила цей кут навпіл. Оці два кути рівні. Також є середня лінія трапеції. Пам'ятаємо, що середня лінія сполучає середини бічних сторін трапеції. Нехай тут буде точка М, а ось тут точка N. МН – це середня лінія трапеції. І діагональ поділила середню лінію трапеції на відрізки 4 см і 6 см. Нам треба знайти периметр трапеції. Периметр ABCD невідомо сантиметрів. Ну, по-перше, для трикутника АБЦ, подивіться, будь ласка, так, нехай ось тут точка перетину буде точка О. Так ось, для трикутника АБЦ відрізок МО, він є середньою лінією. Середня лінія. Це можна легко довести за допомогою теореми Фалеса, що середня лінія МН також поділила діагональ АС на рівні відрізки. Тож МО – це середня лінія для трикутника АБЦ. За властивістю середньої лінії трикутника вона дорівнює половині третій стороні. Вона паралельна їй і дорівнює їй половині. Тобто МО дорівнює 1 друга БЦ. Звідсіля відрізок БЦ дорівнює 2 помножити на МО, тобто 2 помножити на 4 дорівнює 8 см. Це основа БЦ. Знайшли основу БЦ 8. Далі, аналогічно для другого трикутника АЦД відрізок ОН буде середньою лінією. Для трикутника АЦД відрізок ОН – середня лінія. І за властивістю середньої лінії трикутника ОН буде дорівнювати половині АД. Пригадайте, середня лінія трикутника. Вона з'єднує середини двох сторін трикутника, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Отже, тоді сторона АД буде дорівнювати 2 помножити на ОН, а це буде 2 помножити на 6 – 12 см.
Сторона АД 12. Йдемо далі. За умовою задачі діагональ АС поділила тупий кут трапеції навпіл. Тобто кут АЦБ дорівнює куту АЦД за умовою. Кут АЦБ дорівнює куту АЦД за умовою. Далі. А кут АЦБ і кут САД, подивіться, будь ласка, ось цей кут і ось цей кут. Вони рівні, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АД і БЦ та січній АС. Тобто кут САД дорівнює куту АЦБ, я ось так напишу, внутрішні різносторонні. Різносторонні. Звідсіля ми можемо зробити висновок, що кут САД буде дорівнювати куту АЦД. Тобто у трикутника АЦД два кути рівні. Ось цей кут і ось цей кут – це два рівних кути. Якщо у трикутника два кути рівні, то такий трикутник у нас рівнобедрений. Трикутник АЦД рівнобедрений. І в нього рівні сторони АД дорівнює СД. Сторону АД ми вже знайшли, отже, СД буде теж дорівнювати 12 см. А СД – це бічна сторона трапеції. Отже, і сторона АБ теж буде дорівнювати 12 см, тому що це бічні сторони трапеції. Трапеція в нас рівнобічна. Тепер можемо знаходити периметр трапеції ABCD. В нас менша основа 8, більша основа 12 і додати ще дві бічні сторони по 12 см. Так, тут у нас буде 20, тут буде 24, разом 44 см. І запишемо відповідь 44 см. Розглянемо останню задачу. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її гострий кут навпіл, а середню лінію на відрізки 3 см і 7 см. Знайдіть периметр трапеції. Ця задача аналогічна до попередньої. Поставте відео на паузу та спробуйте її розв'язати самостійно, а потім перевірте зі мною. Нехай в нас є трапеція ABCD, і в неї є діагональ, яка ділить її гострий кут навпіл. Ну, знову давайте проведемо діагональ АС Ця діагональ поділила гострий кут трапеції навпіл. Оці два кути однакові. Далі, середня лінія є. Нехай точка М – це буде середина сторони АБ, точка Н – це буде середина сторони СД, і відрізок МН є середньою лінією. Далі, тут точка О, нехай точка перетину. Середню лінію діагональ поділила на відрізки 3 см і 7 см. Нам треба знову знайти периметр трапеції ABCD. А трапеція в нас за умовою знову рівнобічна, АБ дорівнює СД. Так само, як і в попередній задачі, для трикутника АБЦ, трикутник АБЦ, МО є середньою лінією. І за властивістю середньої лінії трикутника МО дорівнює половина БЦ. Звідсіля відрізок БЦ буде дорівнювати 2 відрізка МО і дорівнює 2 помножити на 3 буде 6 см. Відрізок БЦ 6. Далі так само розглядаємо другий трикутник АЦД. І в цьому трикутнику відрізок ОН буде середня лінія. І за властивістю середньої лінії трикутника ОН буде дорівнювати половині сторони АД. Звідсіля сторона АД буде дорівнювати 2 помножити на ОН. Дорівнює 2 помножити на 7 – 14 см. Сторона АД 14. Йдемо далі. За умовою задачі в нас кут БАЦ дорівнює куту САД. Це за умовою. Далі, а кут БЦА буде дорівнювати куту САД, тому що це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АД і БЦ та січній АЦ. Тобто кут САД буде дорівнювати куту БЦА. І звідсіля ми зробимо висновок, що кут БАЦ буде дорівнювати куту БЦА. Ось ці два кути в нас теж будуть рівними. А у трикутника АБЦ два кути рівні, це означає, що трикутник АБЦ рівнобедрений.
І його бічні сторони рівнобедрений. І його бічні сторони АБ дорівнює БЦ. І дорівнює 6 см. Це бічна сторона трапеції. А трапеція в нас рівнобічна, її бічні сторони рівні. Тож сторона CD дорівнює стороні АБ і теж дорівнює 6 см. Можемо знаходити периметр трапеції. Периметр ABCD дорівнює менша основа 6, більша основа 14 і додати ще дві бічні сторони. Тут у нас буде 20, додати 12, 32 см. І запишемо відповідь 32 см периметр трапеції.